Ці відео. Ну, так що
Ти запізно. Мені, наприклад, сьогодні, я вже сьогодні маю це в ефір дати, розумієш?
Я тобі ска- я тобі скину всі фотографії, які я скачала. Чи так.
Ну, добре. Тому що я зразу сьогодні даю в ефір.
сьогодні у нас відбувається майстер-клас з вироблення годівничок. Ось так, дивіться, скільки у нас людей тут прийшло.
Є?
Діток, які хочуть ощасливити наших горобців
Горобчик, і синичок.
і синичок такими красивими домівками, в яких вони потім зможуть собі проживати.
І одного дятла.
Це наш керівник Ваня. <clears throat> Бос, бос, іншим словом.
Начальник.
Шеф, шеф. Тут у нас, як бачите, помощник шефа теж робить годівничку.
О, там один хлопець є і один працює, супер.
Тут у нас художній цех. Такий. Подивимося на їхню творчість.
Треба навести так вже.
Така красива патріотична годівничка. Це, це художниця. Тут ще одна стоїть художниця. Так що тисячі ощасливлених горобців сьогодні прилетять до такого хлопця Івана.
І до Сашка прилетять, це наш оператор.
До мене, до мене ні. Ні. Ну хіба що я вам скажу адресу там. І будемо все узгоджувати.
То не таке, то треба трохи довше. Дивіться, горобці все знають. Де ти живеш? Дуже добре знаю. Ну, так вийшло. Ти вже пощолкав ці? Чи ні?
Тут нас ще скільки можна побачити, скільки у нас ще можна зробити годівничок, скільки у нас є ще матеріалу. Ось. Це, це весь наш матеріал, з якого ми виробляємо такі чудесні домівки.
Добре, давай наступний, і потім зробимо.
Це...
Давай наступний. Щоб не простояти, правда?
Хлопці, зніміть хоч куртку, вам зараз жарко буде.
Вася, зніми куртку, а то... А то ти впрієш і, і не зможеш виготовити ще одним, ще одній сім'ї горобчиків домівку. Тут Богдана в нас в українській такій символіці. Я не знаю, це, напевно, був якийсь виступ десь в школі.
Ну що, Саш, оціни.
Ну от Вася. Вася зробив годівничку. Так що, горобці, запам'ятайте це лице. Щоб, щоб подякувати йому, Вася, ну покажи своє обличчя. Запам'ятайте, запам'ятайте. Ось це у нас такі виходять розмальовані. Потім із цеху художнього. А ну тут ще у нас, напевно, вже доробили. Ух ти що. Телевізор Smart T V і тюльпани в вазонку. Класно.
Це підпис, так?
Я шуткую.
Хто це писав?
Лебеді. То, напевно, лебеді кохання, що ні, Наталь? Але Наталі лебеді не вмістяться на це, так що...
То Софія писала весну.
Ну, всім дякуємо. Слідкуйте за нами. Підписуйтесь на наш канал. Дякую.
Знімай.